Доброго часу доби, українці, українки, україночки і весь небайдужий люд. Велика подяка від 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади, благодійному фонду «Сильна Буча», Стронг Буча, телеграм-каналу «Сильна Буча», Стронг Буча, телеграм-каналу «Добре серце Анни», Альоні Єрмакової, нашим європейським та друзям зі Сполучених Штатів Америки, які долучилися до цього збору. Та зібрали, задонатили та зібрали на цю антенну Avenge Angel для наших пілотів. Дякуємо всім, хто долучився, дякуємо всім небайдужим. Продовжуйте, будь ласка, нас постійно донатити, нам потрібна ваша допомога, без вас ніяк. Разом до перемоги! Слава Україні!